Ще раз вас рада вітати всіх. Я вам сьогодні ще розповім, чим ми будемо займатися на занятті з аплікації. То в першу чергу ми будемо активізовувати у дітей бажання маніпулювати з папером. Дітки дуже полюбляють, тому що давайте діткам папер, пусть дітки згинають наш папер, розгинають, щоб вони маніпулювали з ним. Та також ще давати діткам можливість це все рвати, тому що це розвиває як і дрібну моторику дітей, і діт, так і праву та ліву руку. Аплікація в нас проходить без наклеювання, але в другому півріччі ми потихеньку починаємо вчитися наклеювати. Це я вам все покажу, як правильно вчити дітей. Клеїмо, клеїти ми будемо клейстером, тому що дітки в цьому віці, як вам вже казала, все тягнуть до рота. А спочатку наша задача навчити дітей орієнтуватися на фланелеграфії, де верх, де низ, де ліво, де право. Вчити маніпулювати з готовими формами, розкладати їх правильно. І, і будемо вчитися різні предмети розкладати в означені місця, в задані місця. Ну, наприклад, нам потрібно е, побудувати сніговичка, скласти. Це ми закріпляємо обов'язково, який колір, яка форма на кожному занятті, де сніговик у нас, да, знизу, правильно буде? Ось так. Вчити прикладати, що він складається з двох деталей. Спочатку більший круг, потім менший. Наприклад, дітки, розкладіть, будь ласка, ялинку та сонечко. Де в нас ялинка, ми закріплюємо, росте? Правильно, на землі. Якого кольору ялинка? Зеленого. Де сонечко знаходиться? Угорі. І ось малята будуть орієнтуватися, де низ, де верх. Наприклад, ще ось у нас літачок, малятка. І нам потрібно підібрати віконця. Бачите? І малята, задача в них буде відповідно до форми. Ось вони будуть маніпулювати. Ось сюди підходить малята? Ні. Ось сюди. І вони шукають за формою наші віконця. Ось так вони повинні розкласти. Ще в нас такий фрагмент гри. Нам потрібно у кошик розкласти овочі. Ми обов'язково закріплюємо і назви овочів. Це що? Це огірок. Кладемо у кошик. І малята повинні покласти у свій кошик. На, наприклад, ви скажете: Марійка, поклади, будь ласка, помідор у свій кошик. Якого кольору помідор? Червоний, якої форми? Круглий. Тому ми закріплюємо також і назви, і що це, і узагальнюємо, що це овочі, і морква в нас залишилася. Ось так склали. Ще у нас таке буде цікаве заняття. Ось у нас дерево, малята, у нас яблучка на деревах ростуть. Якого кольору, давайте роздивимось яблучка? Так, жовтого, червоного. Яке більше яблучко ми закріплюємо? Червоне, жовте менше яблучко. І нам потрібно теж, відповідно до віконця, повісити яблучка. Ось сюди ми можемо повісити? Ні. А чому? Задавайте питання, чому? Тому що це менше яблучка, ось його домівка, а це більше яблучка. І вже складніше буде, наприклад, да, к Новому році, да, всі ми наряджаємо наші ялинки, прикрашаємо. Ось, малята, подивіться, скільки в нас багато іграшок до нашої ялинки. Але потрібно кожному знайти свою домівку. І малята за допомогою дотиком, за допомогою прикладання, вони повинні навчитися та розкласти в означених місцях. Ось це домівка ляльки, да? А сюди підходить наш ведмедик? Ні. Будемо шукати. Сюди підходить? Ні. Ось сюди підходить. Це вже складніше. Це домівка і зайчик. Ось так, малята, ми прикрасили іграшками нашу ялинку. Ось так ми будемо працювати. Дякую за увагу!